Друзі, вітаю! 11 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп готується до параду, який пройде 14 червня, в день його народження, і погрожує всім незгідним силовою розправою. Раптом вони йому будуть заважати. Ілон Маск тим часом сказав, що шкодує про те, що писав гнівні пости на адресу президента США. Каже, це було занадто і зайшло дуже далеко. Тим часом Збройні сили України уразили пороховий завод на Тульщині на Росії. Туди прилетіло близько 15 безпілотників, дуже серйозно палало, але також завдано удару і по Харкову. Є, на жаль, загиблі. Розпочну, звісно, з дивного посту Ілона Маска. Він сказав, що шкодує про деякі свої пости про президента Трампа минулого тижня. Вони зайшли надто далеко. Буду спостерігати за його постами надалі в динаміці для того, щоб зрозуміти, як далеко зайшов Маск і що він збирається робити надалі. Але не поспішав робити однозначних висновків, оскільки Маск дуже непростий чолов'яга. Тому слідкуємо, друзі. А тепер щодо ударів по Котовську. На Котовському пороховому заводі в Росії після прильотів БПЛА пролунало щонайменше 15 вибухів. Місцеве населення публікує кадри атаки. Видно, що прильоти є, влучні, палає. Генштаб Збройних сил України поки що цю інформацію ніяк не підтверджував, але зрозуміло, що добрі дрони долетіли до цілі. На превеликий жаль, минулої ночі були удари і по території України. Безпілотники запускали, їх було майже 90 штук, точніше 85. Найбільше потерпав Харків. Ну, звісно, прилетіло і по Одесі. У Харкові ворог застосував 17 ударних дронів по двох районах міста. Були прямі влучання в багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики, пошкоджено тролейбуси, контактну мережу, комунальні та виробничі об'єкти. Відомо про двох загиблих, 54 особи постраждали, серед них 8 дітей. На жаль, Росія продовжує кошмарити Україну, і, як сказав Мединський, він давав там велике інтерв'ю прямо в Вашингтон-Посту, і вони пишуть про те, що, мовляв, треба, аби ми мирилися із росіянами, так каже Росія, звісно, устами Мединського. І чим довше, каже, буде продовжуватися ця війна, тим складніше буде Україні. В принципі, нічого нового, але Росія демонструє готовність воювати і надалі. Але чи здатна вона буде це робити, звісно, в великій мірі буде залежати від того, які санкції буде ухвалювати Європейський Союз в першу чергу, тому що сподіватися на Сполучені Штати Америки Дональда Трампа в принципі не варто. Я вам про це говорив учора в вечірньому відео. Зараз маю на увазі новий санкційний пакет, який не готується в Білому домі, на жаль, і готується у Європейському Союзі, на щастя. Але є ті, хто буде виступати активно супротивником ухвалення таких рішень. Уже перша заява пролунала від прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який сказав, що він буде виступати проти 18-го санкційного пакета, якщо для Словаччини не буде вирішено Європейською комісією проблемні питання в енергетичному секторі.
постачання газу, нафти, ядерного палива з Росії і так далі. Ну, Словаччина намагається все ж таки зберігати свою прихильність Росії і їй начхати на те, що відбувається в Україні, так само, як і Орбану, який вчора з піною в рота розповідав про те, які ж були безпідставні звинувачення на його адресу з боку Зеленського, коли той давав інтерв'ю угорському виданню. В принципі, нічого нового, друзі, стосовно цих двох країн, але я думаю, що знайдуть, як дотиснути і Орбана, і Фіцо для того, щоб 18-й санкційний пакет був ухвалений, тому що Європа все ж таки демонструє готовність чинити спротив російській агресії. Ця ціль ними вибрана давно, друзі. Впродовж кількох місяців з моменту скандалу Зеленського із Трампом у Білому домі вони послідовно до цього йшли. Європа налаштована рішуче посилювати власну безпеку, допомагати Україні боронитися від російської агресії, і ніхто здавати Україну не збирається. Я вам на цьому наголошую, хоча, звісно, ситуація буде виглядати не дуже простою, м'яко кажучи. От, до прикладу, сьогодні видання Bloomberg пише про те, що країни НАТО на найближчому саміті в Гаазі в Нідерландах можуть включити витрати на оборону України до цільового показника бюджету Альянсу. 5% має бути цей показник, на цьому наполягає Дональд Трамп, та і в Європі вже розуміють чудово, що нижче навряд чи їм вдасться опуститися в перспективі, хоча вони досягають цієї планки доволі без поспіху, скажу так, але все ж таки витрати зростають. У чернетці майбутньої декларації НАТО також запропонували працювати над усуненням бар'єрів у торгівлі зброєю з Україною. Однак в заяві відсутня перспектива членства України в НАТО, цього не буде. Втім, ми фактично неформально вже доєднані до безпекового союзу. Так я вважаю. На жаль, зникла обіцянка про 40 мільярдів для України, 40 мільярдів доларів, яка була передбачена у минулорічному комюніке, але це не означає, що допомоги ми будемо отримувати менше. Тут би я, друзі, не сіяв би паніку. Ну і також у заяві Росію визнають загрозою євроатлантичній безпеці, але її не визнають агресором проти України. Ну, певне, для того, щоб цю заяву підписали і в тому числі Сполучені Штати Америки. Також немає жодної згадки про Китай, Північну Корею чи Іран. Але я думаю, що це не найголовніше, тому що всі розуміють небезпеку, яка сьогодні йде саме від цього союзу: Росія, Китай, Північна Корея та Іран. Саме це було метою Джозефа Байдена – показати всьому світу те, що поганий світ, погана його частина, Росія, Північна Корея, Китай та Іран будуть діяти спільно. Цього вдалося досягнути попередній адміністрації Байдена, але, я вважаю, недостатньо було вчинено кроків для безпеки всієї євроатлантичної спільноти. Власне, зараз цим Європа активно і займається, на відміну від Сполучених Штатів Америки, які потрішку від цього дистанціюються, але не будуть виходити з НАТО, це однозначно. Просто левляча доля витрат фінансових і військових на безпеку Європи буде здійснюватися саме за рахунок Європи.
Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет заявив, що нинішня американська адміністрація планує скорочення бюджету на безпекову допомогу Україні. Зараз окремі мої колеги говорять, що, мовляв, це маніпуляція, адже США і не передбачали ніякої допомоги нам. Направду так і є. Що, власне, сказав Гегсет? Ця адміністрація має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Ми вважаємо, що мирне врегулювання в інтересах обох сторін і в інтересах нашої країни, особливо з огляду на всі протистояння у світі. Так він сказав під час свідчень у Комітеті Палати представників і заявив, що перемога України у війні досі не була чітко визначена, як і шлях до неї. Схожий коментар дала речниця Держдепу США Темі Брюс. Якщо раніше вона давала плюс-мінус притомніші коментарі, нині вона почала видавати таку саму кринжатіну, як і Піт Гегсет, і Дональд Трамп. Ну, звісно, в команді Трампа по-іншому бути не може. Що вона, власне, сказала? Адміністрація Трампа підтримує забезпечення України засобами протиповітряної оборони, необхідними їй для відбиття масованих російських атак. За великим рахунком нічого поганого не сказано, але є деталі, в яких саме і криється диявол. Брюс зазначила, що США є найбільшим прихильником і союзником України, і ми хочемо, щоб вони мали засоби ППО. Ми хочемо, щоб вони могли протистояти ракетам, що летять у їхній бік. Прекрасна фраза. Ну а далі вона говорить, що наразі обговорюється питання про те, щоб наші європейські партнери, які мають такі системи, передали їх Україні, а не Сполучені Штати Америки. У цьому процесі беруть участь кілька різних сторін, і до нього не залучено Державний департамент. Йдеться про боєприпаси, закупівлі та все інше. Тобто ми не ми. Можливо, Пентагон до цього долучений, але, як каже Піт Гегсет, також не долучається. Вона запевнила, що Сполучені Штати Америки робитимуть все, що в їхніх силах, і це не підлягає сумніву. Наша мета – забезпечити закінчення цієї війни, і ми продовжуємо зосереджуватися на цьому. І раніше вона сказала про те, що Держдеп США, що вони задоволені ходом переговорного процесу між Росією та Україною. Окрім обміну полоненими, поки що я ніяких результатів, відверто кажучи, не бачу, хоча і применшувати значення обміну полоненими не варто. В свою чергу Європа все активніше говорить про те, що небезпека з боку Росії все ближче і очевидніше. Дуже показовою є заява міністра оборони Данії, який оголосив про оперативні термінові плани придбати наземні системи протиповітряної оборони короткого радіусу дії у виробників з Франції, Німеччини та Норвегії. Запитання для чого? Риторичне, звісно. За словами очільника оборонного відомства, Данія придбає системи ППО за понад 6 мільярдів данських крон, це близько 1 мільярда доларів у німецьких компаній, французьких компаній, а також орендує їх у норвезької однієї компанії. Системи будуть розміщені в стратегічних місцях по всій Данії та вводитимуться в експлуатацію поступово. Але з кінця 2025 року і до початку 2027 вони вже мають працювати. Ну і тепер, друзі, вам ще одна новина з Близького Сходу, яка дуже важлива, і крінж від Трампа, черговий крінж. Їх багато, чим далі, тим більше. Близький Схід.
Трамп попросив Нетаньяху припинити війну в секторі Газа, заявивши, що вона себе вичерпала, але в Ізраїлі з цим, звісно, не погоджується. І навіть без'ядерну угоду, яку намагаються підписати Вашингтон із Тегераном, сьогодні погоджують із Ізраїлем. Але Ізраїль поки що не поспішає з цим. Вашингтон, окрім того, більше не вважає створення незалежної палестинської держави основною метою своєї політики. Такі, знаєте, контроверсійні тези звучать з боку США. Про це сказав, до речі, посол США в Ізраїлі Майк Хакабі, і, за його словами, для створення палестинської держави просто немає простору, допоки не відбудуться серйозні зміни в культурі. Але справа в тому, що окремі країни Європейського Союзу та Європи загалом мають дещо іншу думку, аніж в Сполучених Штатах Америки. До прикладу, Велика Британія, Канада, Норвегія, Нова Зеландія та Австралія запровадили санкції проти двох ізраїльських міністрів Ітамара Бен-Гвіра та Бецалеля Смотрича, звинувативши їх у підбурюванні до насильства проти палестинців на Західному березі. Сполучені Штати Америки засудили цю ідею. У відповідь міністр закордонних справ Ізраїлю назвав цей крок обурливим, також обурливим назвав цей крок і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, звинувативши ці країни в тому, що вони підігрують Хамасу, але і не поспішає виконувати прохання Трампа зупинити військову операцію. Що мені зараз вказує на більш очевидніше протистояння щодо питання Палестини і Ізраїлю, хоча там завжди були протистояння між країнами Європи та Сполученими Штатами Америки і особисто Трампом. Чи це призведе до загострення взагалі відносин між Європою та Америкою в рамках Північно-Атлантичного альянсу? Поки що, думаю, ні, але все ж таки це така дуже тонка політична гра, яка важлива нам і в контексті того, чи будуть допомагати Сполучені Штати Америки щонайменше Європі, аби Європа більше допомагала нам. Тут, друзі, є пряма залежність і кореляція. Тим часом Трамп висловив готовність вдатися до сили не через імміграційні протести, які є в Лос-Анджелесі і вже в інших також штатах, а через парад, який буде проходити 14 червня, в день його народження, і з нагоди величезної участі Сполучених Штатів Америки у Другій світовій війні. Ну, принаймні так це припідносить Дональд Трамп. Полюбляє він паради. Але каже, проти тих, хто хоче протестувати, будуть застосовані дуже суттєві сили. Про це він сказав журналістам в овальному кабінеті і назвав протестувальників людьми, які ненавидять свою країну. 14 червня у Вашингтоні пройде військовий парад, який присвячений 250-й річниці створення армії США. Цього ж дня президент США відзначає свій день народження. Противники політики Трампа планують на 14 червня, назване ним Національним днем спротиву, сотні акцій протесту по всій країні в рамках кампанії дуже з цікавою назвою «Ні королям».
Також мають пройти ці такі протести і в країнах Європи. Тому історія з імміграційними протестами і протестами в США лише розпочинається. Ну, власне, така моя думка. А ви напишете свою. Ну і також я пропоную разом з вами слідкувати за тим, що буде відбуватися в США, в Україні та в Європі загалом. Другий етап обміну військовополоненими з Росією відбувся. Про це повідомив Зеленський, і незабаром буде і третій етап обміну. Про це повідомляє Координаційний штаб. Кількість полонених, яких обміняли, не уточнюють для того, щоб не порушувати домовленості. Певне, так це виглядає, ну принаймні процес рухається. Ці домовленості були досягнуті під час стамбульських переговорів у Туреччині. І тепер, друзі, щодо інтерв'ю угорському виданню, яке давав президент України Володимир Зеленський. Про що він, власне, там сказав? Перше. Путін не хоче припиняти війну, а шукає різні приводи, щоб напасти на нас. Так він прокоментував спецоперацію «Павутина», внаслідок якої було знищено чимало військових стратегічних бомбардувальників Росії, і каже, що кожного разу Путін виправдовує удари по території України перед Заходом, додам я від себе, тому що щодо нас, то йому виправдань ніяких не треба. Його просто бісить, я маю на увазі Путіна, те, що ми живі, те, що ми є. І про це, власне, Зеленський говорить, що Путін хоче окупувати та ліквідувати Україну, знищити нашу незалежність. І йдеться, каже він, не про наші будівлі, а про біль, який це завдає українському народу. Він не хоче руйнувати наші міста, він хоче знищити українську націю та державність. Але Путіну вдається робити одне і інше. Ну, принаймні, поки що. Але державність він не знищив. Чому вдається? Тому що ніхто його не зупиняє. Це я додаю вже від себе, друзі. Також Зеленський говорить про те, що сталий мир буде можливим лише тоді, коли держави, здатні чинити реальний тиск, зрозуміють справжні цілі Путіна. Про конкретні держави він не говорить, але узагальнює їх. Відтак я роблю висновок про те, що сьогодні Захід і Сполучені Штати Америки, і Європа не розуміють справжні цілі Путіна. І така заява Зеленського, вона, як на мене, доволі показова. Якщо раніше він атакував дипломатично і словесно Білий дім, зараз ці слова направлені і до Європи. І він каже, Сполучені Штати Америки могли б запровадити санкції і разом з Європою вони могли б з'ясувати, як вплинути на Китай. Немає сенсу, каже, чекати, як довго українці зможуть чинити опір, тому що журналіст весь час цікавився, а чи довго буде стояти Україна, наскільки нас вистачить. І Зеленський наголошує на тому, що було б добре, аби країни-посередники не зосереджувалися на тому, що вони можуть втратити від санкцій, бо постійно мова йде про те, що Європа не може вводити санкції, тому що щось втратить, їй буде дуже важко і так далі.
І не думали про те, з якими економічними незручностями вони зіткнуться, чи що станеться співпраці в космосі, супутниковим зв'язком і так далі. А зосередилися на тому, про що йдуть переговори, а вони йдуть про війну, і на тому, що люди гинуть. Такого зосередження ні в наших європейських партнерів, ні в американців, стверджує Зеленський, немає. І саме через такі позиції, на тлі таких позицій, на тлі таких новин, Сполучені Штати Америки, звісно, каже він, виглядають нині дуже слабким посередником. Ну, він сказав дослівно, не виглядають сильним посередником. Росіяни сказали їм не бути за столом переговорів, а вони просто взяли і пішли. Чому? Через їхню м'яку політику щодо Росії, стверджує Зеленський. І це дійсно так. На рахунок, друзі, мобілізації. Зеленський сказав, що ми можемо щомісяця мобілізувати приблизно 27 тисяч людей. Росіяни можуть мобілізувати від 40 до 50 тисяч. Але ті дані, які повідомляли, до прикладу, і мої колеги, то росіяни могли мобілізувати таку кількість на початку цього року, коли у них були сподівання на швидке припинення війни після приходу в овальний кабінет Дональда Трампа. Але, як ви бачите, так не сталося. Не лише через позицію Дональда Трампа, а й через позицію Путіна. І він говорить, що вони більше мобілізують, тому що втрати в них більші. Коли ж йдеться, каже, про санкції, західні партнери перераховують причини, чому вони не вирішили їх запровадити. Зокрема, однією із таких причин є те, що Україна не мобілізувала осіб віком від 18 років. Це сказав, друзі, президент України Володимир Зеленський. Це нині дуже активно цитували і в західній пресі, і в українських ЗМІ. І він каже, що це дуже чутливе питання, хоча журналіст закидав про те, що Захід справді це вимагав, тобто така дискусія велася, але вона розпочалася ще з адміністрації Джозефа Байдена. Але, говорить президент, що ми цього робити не будемо. Ми запропонували контрактну форму залучення до війська для осіб віком від 18 до 24 років, обов'язкової ж мобілізації нині не буде. Ну і також він наголосив на тому, що російське суспільство радикалізується, і радикалізувалося російське суспільство для того, щоб підтримувати війну. Вони стверджують, що ми загрожуємо їхній незалежності, Захід також в їхніх очах тепер ворог. І дійсно сьогодні Захід, я скажу за своїми спостереженнями, все частіше і активніше говорить про те, що Росія справді їх ворог. Але потрібні конкретні рішення від Європейського Союзу, і вони нібито обіцяють бути зробленими. Ну, принаймні, проанонсований 18-й санкційний пакет і проанонсований на офіційному рівні. Не перемикайтеся, я вам про це ще розповім. І завершуючи огляд інтерв'ю Зеленського, хотів додати ще дві новини, які стосуються безпосередньо Угорщини та перспектив нашої війни.
Щодо Угорщини, Зеленський повідомив дуже цікаву деталь, на це відреагували вже в угорському МЗС, сказали, що ми, мовляв, втручаємося в їхню внутрішню політику і таке інше. Але для них чутливим було не те, що ми характеризували їхню внутрішню політичну ситуацію, а те, що, як сказав Зеленський, угорська розвідка намагалася зібрати інформацію про розташування систем протиповітряної оборони України та військових частин на території України. Ви добре пам'ятаєте цей скандал. Для кого Угорщина, каже, збирала цю інформацію, наразі невідомо. Зеленський говорить про те, що справлявся з цього питання в НАТО. В НАТО заперечили те, що вони просили про це Угорщину. Тому риторичне запитання для чого, яке залишається поки що без відповіді, але, звісно, Угорщина нас звинувачує в тому, що ми, мовляв, говоримо неправду. Робить це, звісно, Орбан, який займає відверто антиукраїнську позицію. І на цьому Зеленський наголосив неодноразово у своєму інтерв'ю, хоча говорить про те, що він готовий до дружнього діалогу із Угорщиною, тому що Угорщина нам справді не вороги. І щодо війни, він також наголосив на одному дуже чутливому питанні, яке стосується формату та питань переговорів у Стамбулі. Українська делегація не отримувала, каже він, повноваження обговорювати територіальні питання. Це, каже, виключно моя прерогатива. А от щодо позиції Росії, він наголосив на тому, що їхній так званий меморандум – це ультиматум. Дуже цікаву річ він сказав, що у Стамбулі росіяни сказали українцям, нашій делегації, ми знаємо, що наш меморандум – це ультиматум, і ви його не приймете. Тобто завідомо були висунуті вимоги, які будуть неприйнятні для України, для того, щоб цю війну не припиняти. Ну, за великим рахунком, тут вже можна абсолютно сприйняти слова Зеленського як правдиві, тому що росіяни опублікували після другого раунду переговорів у Стамбулі меморандум, в якому чорним по білому написані ті вимоги, які справді виконати нереально. А тепер, друзі, щодо санкцій. Дуже довго я чекав, та й ми з вами чекали якоїсь самостійності від Європи, тому що постійно оце ось повідомлення. Брюссель дивиться в бік Вашингтону, що там зробить Трамп, які він ухвалить санкції, давайте Трампа дотиснемо, хай ухвалить санкції. Ну не буде Трамп ухвалювати санкції. Ми з вами тут на каналі про це говорили ще з літа минулого року. Для чого очікувати те, чого бути не може? Треба тиснути на Європу, і добре, що Зеленський про це говорить. Це дуже слушно. Сьогодні Європейський Союз повідомив про те, що збирається ухвалити 18-й санкційний пакет. Коли він це зробить, я вам поки що сказати не можу. Конкретні дати вони не повідомляють, але президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вийшла з дуже цікавим коментарем, великим, я вам узагальнив його, в якому мовиться про те, що будуть робити у Європі для того, щоб зменшити спроможності Росії воювати проти нас. Це дуже важливо. По-перше, Європейський Союз збирається включити до 18-го санкційного пакету Північний потік і також обмеження видобутку російської нафти яке передбачає зниження цін на нафту, тобто зниження наявної стелі цін з 60 доларів до 45 доларів за барель. Раніше була встановлена межа в 60, вона нині не працююча, тому що ціни на нафту впали після торгових воєн Трампа. Тепер доцільно було б знизити, як сказав Зеленський раніше, до 30 доларів, але навіть 45 це буде дуже добре. Я, до речі, сьогодні детально це аналізував разом зі своїм колегою Іваном Усом на каналі. Перейдіть, перегляньте це відео, посилання залишу в правому верхньому кутку. Ну і також буде заборонено, друзі, дуже важливо використовувати Північний потік 1 і 2. Я знаю, що вони зруйновані. Майже всі. Є там одна гілка, яка ще може працювати. Але американці хотіли викупити Північний потік 2. Ділки, неофіційна влада Америки, звісно. Але, зрозуміло, не без дозволу ж Дональда Трампа це відбувається. Так от, вони хотіли купувати російський газ на території Росії, продавати його до Європи під маркою американського. І на цьому добре заробляти. Ну, тепер Європейський Союз сказав, що цього не буде, і добре, що ми з вами піднімали цю тему, активно про неї говорили. Також Єврокомісія внесе до чорного списку 77 танкерів та заборонить країнам ЄС закуповувати нафтопродукти з російської сировини. Але це недостатня дія, друзі, тому що, що стосується, до прикладу, тіньового флоту, то він налічує майже 1000 танкерів, тепер під забороною будуть 300. Це теж непогано і дуже важливо, що є ця стеля цін. Для Росії буде дуже проблематично продавати нафту тепер на чорному ринку, але, на жаль, вони це роблять. В будь-якому випадку це рішення треба вітати. І також, що дуже важливо, Європейський Союз планує відключити ще 22 російські банки від міжнародної платіжної системи SWIFT. Краще, щоб вони відключили все, але от Набіулліна, очільниця Центробанку Російської Федерації, буквально 2 дні тому скаржилася, що 95% банківської системи Російської Федерації знаходиться під санкціями. Так і є. Окремі з них можуть використовувати систему SWIFT, але більшість, які забезпечують фінансові операції в енергетичній сфері, дійсно будуть позбавлені такої можливості. І не забувайте, що Трамп залишив в силі рішення про невидачу ліцензії на такі фінансові операції російським банкам усім абсолютно. Тому і SWIFT, і американські ліцензії нема. Тому рішення, я вважаю, дуже і дуже слушним і правильним. Дуже сподіваюся, що цей 18-й пакет буде ухвалений якнайшвидше. Коли загалом можна очікувати її ухвалення? За моїми прогнозами, 15, 16, 17 червня в Канаді відбудеться саміт Великої Сімки. Саме там цей санкційний пакет буде погоджуватися усіма членами Великої Сімки, куди входять, звісно, і Японія, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Європейський Союз, і Велика Британія. І там, швидше за все, буде досягнуто домовленостей. Хоча зробити це буде непросто. Втім, те, що ця ініціатива виходить саме з Європи, це дуже добре, оскільки Європа вже не чекає, поки Вашингтон щось ухвалить. А очікувати від Вашингтону, ще раз повторюся, поки що чогось не варто.
І тепер, друзі, ще вам кілька новин про Ізраїль і про Америку. Давайте про Ізраїль дуже коротко. Вчора я вам повідомляв про те, що ми отримали від Ізраїлю системи Петріот. Про це повідомив посол Ізраїлю в Україні. Сьогодні Міністерство закордонних справ Ізраїлю спростувало цю інформацію. І сказали, ми нічого до України не постачали. Ізраїль не передавав системи Петріот до нас. Чому так було сказано? Справа в тому, що Ізраїль дуже хвилюється через позицію Росії. Росія звернулася негайно із запитом до МЗС Ізраїлю, аби там пояснили, що власне відбулося. Адже вони можуть влаштувати багато неприємних речей для ізраїльтян на Близькому Сході. Тому Ізраїль, як і завжди, як і раніше, підтримує тісні зв'язки з Путіним, Нетаньяху телефонує Путіну, вітає його з Великою Побєдою і так далі. Тому не дивуйтеся цій історії. Ми сьогодні з Іваном Ступаком на каналі це розібрали, з'ясували, що ймовірніше за все, а воно так і є, системи Петріот були передані до Сполучених Штатів Америки свого часу, там вони були модернізовані, це відбувалося ще за часів Байдена, ну а потім були передані до України. Але, як бачите, ця новина наробила скандалу великого. І щодо Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні також проговорив із колегами і питання акцій протесту, які там відбуваються, ну, зокрема в штаті Каліфорнія, в Лос-Анджелесі. Ми там прогнозували, а чи може розростися ця вся історія на всі штати. Трамп вів 2000 нацгвардійців до Лос-Анджелеса, додатково ще 700 військових морської піхоти і в силовий спосіб придушує там акції протесту, які спрямовані на виселення незаконних іммігрантів. Але влада Каліфорнії говорить про те, що під таким приводом Трамп просто-напросто порушує основоположні принципи демократії і серйозно порушує Конституцію. Губернатор Ньюсом, губернатор Каліфорнії, навіть звертається до суду, аби порушити проти чинного президента США кримінальну справу за порушення Конституції. Втім, не лише в Лос-Анджелесі відбуваються акції протестів. Хоча Трамп говорить про те, що Лос-Анджелес був би спалений дотла, якби він не вів війська. Ну, така в нього логіка. Протестувальники вийшли на вулиці в інших містах Каліфорнії, зокрема в Санта-Ані та Сан-Франциско. Там поліція заарештувала 150 осіб. І теж палять, і не лише Лос-Анджелес. В інших частинах США антиміграційні протести відбулися в Нью-Йорку. Пишуть, нібито не дуже масові, але все ж таки. В Атланті, Далласі, Остіні, Луїсвілі, Кентукі та інших місцях. Окремо лідери профспілок по всій Америці влаштували демонстрації з закликом звільнити Девіда Верту, впливового профспілкового лідера, якого затримали під час протестів у Лос-Анджелесі ще в суботу. Я вам про це розповідав на каналі. Тому може бути жертва сакральна, яка призведе до того, що громадянська війна в США набере серйозних обертів. Поки що її, звісно, немає. Бо Трамп каже, я дуже її не хочу. Але якщо про це говорить президент Сполучених Штатів Америки, то, певне, такі у нього застереження є.